Вітаємо вас, дорогі золочів'яни! Ми волонтери всеукраїнської акції «Миколай про тебе не забуде», яка проводиться на Золочівщині вже багато років поспіль. Цей рік не є винятком, він є дуже складним для держави, тому ми проводимо збір подарунків не лише для дітей з малозабезпечених, незахищених сімей, а й для військовослужбовців, які несуть свою службу на сході України, захищаючи наш мир і спокій. Ми дуже вас просимо, приносьте ваші пожертвування за адресою: місто Золочів, вулиця Валова, готель «Україна», кімната номер 2. Приносьте для дітей іграшки, одяг, канцтовари, солодощі. Для військовослужбовців теплий одяг, ковдри, спальники, захисне спорядження, мандаринки, цукерки. Дякуємо вам за допомогу. І Миколай про тебе не забуде!